Сьогодні для підтримки нашої національної збірної України з футболу було організовано Мукачівською міською радою спільно з Донецькою обласною організацією «Спорт для всіх» фан-зону для наших юних вболівальників, для їхніх батьків, для всіх, хто вболіває за нашу національну збірну України. Тому було вирішено, що перед початком матчу ми для дітей зробимо разом з активними парками різні конкурси, ігри. Ви бачите, що зараз на трьох зонах у нас діти мають змогу показати свої футбольні здібності і проявити свої таланти. А вже всі разом після того будемо вболівати за нашу національну збірну України.
Відкрити і фан-зону для того, щоб після того, як діти займалися різними видами активностями, потім дружно вболівали за нашу збірну на чемпіонаті Європи 2024.
І всі активності, які цікаві для наших дітей, присвячені нашій збірній і перемозі нашої збірної.